Я певною мірою хотів би продовжити те, що говорив Тарас. Коли почався рік, і ми отримали величезну кількість заяв з боку західних партнерів про те, що скільки виділяють Сполучені Штати Америки, скільки виділяють інші європейські країни, ми всі одразу якось втішились, що ми отримуємо те, що необхідно дійсно, про що багато говорить армія, що вона потребує, але проходить час, і цього ми не отримуємо. У мене складається враження, що, по-перше, те, що звучало, Сполучені Штати Америки для себе не мають відповіді, а що ж буде дійсно, якщо Україна виграє з Росією. Певною мірою, можливо, цьому допомогла одне з опитувань, яке минулого тижня було представлено в західних країнах. У нас воно не проходило в засобах масової інформації, його проводила опозиційна структура Росії. Вона проводила інтернет-опитування 5 регіонів Росії на предмет того, куди вони хочуть бути в Росії чи хочуть вийти. І один з цих регіонів – це Калінінград. 72% опитаних заявили, що вони хочуть відділитися від Росії, стати самостійними. Сибіру, окремі регіони, порядка 62% заявили про бажання виходу. Опитування було інтернет, воно не було репрезентативним, але там було понад 5 мільйонів чоловік з тих регіонів, тобто це була досить велика група людей. І ось в зв'язку з цим в мене виникає таке враження, що всі ті потужні рішення, які були прийняті, вони певною мірою можуть розглядатися як форма тиску торгівлі з Росією. Ви бачите, що ми обіцяємо дати. Ви бачите картинки, які є в Гдині, скільки стоїть танків, БТРів і іншої техніки, яка може прийти до України. Давайте рухайтесь, давайте домовляйтеся, давайте щось робіть. Тобто є тиск як на нас, так і є певною мірою тиск на Росію. І, власне, тому що ми не отримуємо цю техніку, тим більше з'являється таких підозр, що йде якась гра з боку частини західних партнерів в тому плані, щоб домовитись сепаратно з Росією, домовитись за рахунок України. Звідси є і інтерв'ю Трампа, який говорить, що я би віддав частину території України і владнав би ситуацію, її би не було. Тобто ми маємо дуже багато таких повідомлень, які йдуть з усіх сторін. Як нам бути? Я думаю, що позиція, яка прозвучала сьогодні на початку передачі, вона є нашою позицією. Тобто наша позиція полягає в одному. Є чотири принципи, ми погоджуємось по тих чотирьох принципах, підписуємося під них, і Україна має домагатися, щоб вони були виконані. Тому що війна відбувається на нашій території, гинуть наші люди, і від успіху того, що зробить Україна, залежить ціла Європа і цілий світ. І на сьогоднішній день це вже не є якась формула мови або якась максима, яка поширюється з України, це є визнано багатьма країнами, що світ залежить від того результату, який буде в Україні. Тому я думаю, що позиція, яка займається, вона має бути нашою спільною позицією. Події в Грузії випадок Грузії є дуже цікавий. З одного боку, ми можемо говорити, що це таке класичне підтвердження, що рух від авторитаризму до демократії, він не може бути одномоментним, він тривалий, він має хвилі посилення і послаблення з одного боку. Але з другого боку, складається враження, що грузинське суспільство певною мірою задоволено, заспокоєно. Воно заспокоєне тим, що ми проголосили, що ми рухаємось в Європу, ми не розуміємо, чому ось Україна трошки вперед вийшла, а ми трошки відстаємо. Але в цілому воно може бути. Ну так, у нас є уряд, який є проросійський, ну нічого, нічого страшного, але він дбає про якісь питання, вирішення цих питань. Тобто в даному випадку не сприйняття до кінця своєї мети, за яку варто боротися, воно присутнє в Грузії. Тому вони говорять, ми проти цього конкретного закону, бо він нас зачепить. Але ми не проти того, що Шеварднадзе, перепрошую, що Саакашвілі знаходиться в в'язниці, що він в важкому положенні. Ми не проти того, що там так нам не подобається, там є багато людей, які сидять за політичну роботу. Нам це не подобається, але ну хай вони сидять. Ну, в принципі, все ж нормально, ми можемо нормально проводити час, можемо їздити за кордон, можемо вчитися за кордоном, і ми йдемо в Європу, може ми туди прийдемо самі. Тобто сидіти на двох стільцях і на авторитаризмі, і на прагненні до демократії вони не зможуть. І тому уряд, який є на сьогоднішній день, уряд, який приймає закон фактично за технологією проведення виборчих кампаній Росії, це уряд на цьому не закінчить свою роботу. Вони далі будуть продовжувати цей наступ для того, щоб гарантувати свою перемогу на наступних виборах. І грузинське громадянське суспільство змушено буде перейти до більш рішучих кроків, до більш рішучої боротьби, коли треба буде працювати. І тоді вони мусять вивчати вже, як відбувалися майдани в Україні. І коли ми читали після майданів в Україні, що ну та це просто в Україні відбулося. Ну вийшло, ну все, вони все зробили, все там, там нічого не було. Що там таке було? В дійсності ми бачимо, що це дійсно велика робота українського народу, до якої грузинам треба ще готуватися.